Напрямки на найближчий час і все. А тут повинна бути окрема інституція, постійно діюча, яка буде якісно аналізувати будь-яке озброєння вороже, якісно аналізувати будь-яке озброєння, яке використовується силами оборони України, прогнозувати розвиток озброєння ворога і прогнозувати ті основні шляхи, куди треба рухатися нам для того, щоб не закривати дірки, а бути, так би мовити, стріляти на випередження. Тому я і кажу про інженерну ставку, яка б і була би інструментом, який постійно двадцять чотири на сім працює, збирає інформацію від військових, збирає інформацію від розвідки, аналізує її, прогнозує, що буде, як буде розвиватися. Тому умовно поява там тих же самих кабів з реактивною тягою дає нам розуміння, що хоче ворог в подальшому. І так далі. По кожному виду озброєння. І тоді, в принципі, ми казали би про те, що формуючи технічне завдання для виробників засобів радіоелектронної боротьби, ми їх формуємо вже в режимі